Казав, ми готові фінансувати чи використати частину разом з європейцями, щоб посилити Європу.
Finance or to use part with European We have technology, we are ready to share with the countries who helped us during we have very technology.
У нас є технології, ми готові ділитися з тими країнами, які допомагали нам під час цієї війни. У нас дуже хороші технології.
A lot of technologies came from partners. But they recognized already.
Багато технологій надходило від партнерів, але вони е, визнали, і станом на сьогодні вони теж визнали, що у нас є технології, яких немає у європейців.
They also uh, recognized that we have technologies Europeans don't have. This, uh, that we have
Через війну. Я говорю про те, що у нас є е, практичне використання цих технологій, і ми поділимося цим, і у нас буде співвиробництво.
of these technologies, we will share it, we will make that what Europe needs between us,
І я думаю, що те, що потрібно Європі між нами, це, я думаю, спільна,
I think, common, big arsenal, and that know about it.
спільний великий арсенал та те, щоб Росія знала про це.
And I think this is just, just very direct, practical way to do it.
І я думаю, що це дуже прямий, практичний спосіб зробити це.
Part of this arsenal will bring
Частина цього арсеналу буде від України.
Thank you.
Дякую.
Yes, Freedom T V channel, please, here.
Freedom T V Channel, будь ласка, тут.
Uh, thank you, Freedom, uh, Vitaly Sizov.
Дякую, Freedom.
Thank you for
Віталій Сізов, дякую за ваші слова підтримки для наших колег і те, що ви згадали про цю атаку під час вашої промови і розмови з лідерами.
the colleagues. You mentioned speech uh, leaders, uh,
Моє, мої запитання про вашу зустріч з президентом Сполучених Штатів.
did you situation will change
Чи ви очікували, що ситуація зміниться настільки сильно, буквально за один тиждень?
how you changes was you expect
І що ви думаєте про це? Чи, чи очікували ви це?
much more
Чи ви думали, що ця зустріч буде набагато більш позитивною, ніж медіа це очікували? Дякую.
The result of this meeting,
Результат цієї зустрічі,
uh, what can I say? And, and will not go through
що я можу сказати? Я не піду в деталі.
the result of this meeting. We have sanctions on Russian energy.
Результат цієї зустрічі: у нас є санкції по російській енергетиці.
We don't have meeting in Hungary without Ukraine.
У нас немає зустрічі в Угорщині без України.
And we have not uh, yet Tomahawks.
І ми маємо, ще не маємо томагавків.
That's it.
Ось і все. Це результат.
I think not bad.
Я думаю, що непогано.
We will see.
Ми побачимо.
I don't, I don't know, really.
Я, я не знаю, відверто, це кожен день виникає щось.
Each day brings something. I don't know, maybe tomorrow
Я не знаю, можливо, завтра.
we will have tomahawk.
Я не знаю, може завтра будуть томагавки в нас.
I, I don't know.
Я не знаю. Я...
Thank you so much.
Ні, дякую вам дуже.
Journal, please, pardon.
Будь ласка, Wall Street Journal там далеко позаду.
Thanks. Uh, Lawrence Norman of the Wall Street Journal.
Дуже дякую, Лоренс Сноуман, Wall Street Journal.
President Zelensky, two questions.
Президенте Зеленський, два запитання.
First of all, when do you need, when does Ukraine need to have the reparations ready?
Перше, коли, коли Україна потребує, коли ви потребуєте отримати поз, репараційну позику, коли вона має бути готовою, коли ви потребуєте початку надходжень цих коштів?
When do you need to start receiving money? And secondly, um, you commented after the Washington meeting uh, You talked about Steve Witkoff and how he was proposing that specific land swaps and maybe to give bits of Donbass back.
І друге, ви прокоментували після зустрічі у Вашингтоні Журналістам ви говорили про Стіва Віткоффа і про те, як він пропонував е, якісь обміни територіями, і щоб віддати частини Донбасу.
Obviously, President Trump at the end of the meeting said the contact line should be the starting point.
Вочевидь, е, наприкінці зустрічі президент Трамп сказав, що контактна лінія має бути початковою точкою, відправною, але президент Трамп, він часто змінює свою думку тут і там.
But President Trump has been known to change his mind on occasion. How secure do you feel that the U S is now convinced contact line starting point for the ceasefire and it will, will not change their mind?
Наскільки ви в безпеці почуваєте, що Сполучені Штати зараз переконані справді, що контактна лінія має бути відправною точкою для сісфаєру і що вони не змінять свою думку знову? Дякую.
Very difficult question. Yeah, really.
Дуже складне запитання, справді.
About the swaps, sometimes we call it swaps, but I agree with some of my friends.
Про обміни ми іноді називаємо це обмінами, але я погоджуюсь з нашими друзями і партнерами, це не обмін, коли ви обмінюєте вашу територію на вашу територію.
It's not swap when you exchange your territory on your territory.
Це перше.
Swap when you
Це не обмін, коли ви обмінюєте
nothing to your territory.
нічого на вашу територію.
It is just wishes of somebody, I don't know why.
Це просто чиїсь бажання, я, я не знаю чому.
And this, it means that Russians will not, Russians will not get some additional land if you will go back from your land.
Це означає, ну дивіться, росіяни, вони не отримають якусь певну е, додатково, додатково, вони отримують певну додаткову землю, якщо ви вийдете зі своєї території, це не обмін.
It's not swap, something crazy, I don't know what that's. And the land is
Я не розумію, що це таке.
about our sovereignty.
Це, це не тільки і ці обміни, це ж не лише про територію, це про наш суверенітет, це неприйнятно, це перше.
Not this is uh, it is maybe the second, this first you ask about
Друге, е, е, можливо, це було друге, а перше ви запитали про кошти. Нам треба це в дві тисячі двадцять шостому році, і краще мати їх на самому початку року.
in twenty twenty-six, and better to have it I don't possible. I don't know.
Але я не знаю, чи це можливо, я не знаю, не все залежить від нас.
Not everything depends. Something depends.
Щось залежить, і це добре в цьому питанні, але не все.
Good. This question, but not everything. <clears throat> We understand who can help, and uh, we will work with
Ми розуміємо, хто може блокувати, і ми будемо працювати з цими людьми.
uh, and uh, some of them are ready to work, but some
І, на жаль, дехто з них готовий працювати, а деякі з них, і, на жаль, навіть не готові слухати.
ready to listen. But good news that
Але хороші новини, що таких небагато.
I think one is not
Я думаю, один – це небагато.
so.
Тому один-два.
Yeah. So, um, and uh, about
Так, і щодо, що ви, ще, ще, я перепрошую, ви ще щось запитали, я, ви задали ще якесь запитання?
what did, what did you ask?
I think that was it. When do you when do you need the money? I and your about Witkoff
Коли, коли потрібні кошти, але ви на це відповіли, і ваші коментарі щодо Віткоффа, і як ви, чи ви певні, що, що Трамп буде далі так думати про контактну лінію, але ви, напевно, відповіли вже.
the contact lines, but maybe.
Unfortunately, we have time for one last question, and
На жаль, у нас час лише на одне останнє запитання, і нехай це буде тут, будь ласка, від Японії.
Uh, thank you, Satya from N H K, the Japanese T V.
Дякую, японське телебачення. Дуже вам дякую, пане президенте. Моє запитання про Китай.
China, um, there's been reports that uh, China has been providing uh, satellite data to enable in China.
Були, була певна інформація, що Китай надає супутникові дані, щоб уможливити ракетні удари по Україні.
Can you confirm this is
Чи ви можете підтвердити, що це досі відбувається?
regarding the continued aid Russia, do you think pressure actually
І щодо продовження китайської підтримки до Росії, чи ви думаєте, що тиск, який США накладають на Китай, чи його достатньо? Дякую.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Um, China is a very difficult question, very complicated.
Китай – це е, справді е, дуже важке питання, е, доволі складне.
We don't uh, even permanent dialogue.
У нас немає навіть постійного діалогу з Сі Цзіньпінем.
We have some conversations.
У нас були певні телефонні розмови, і він мені сказав, що він не продаватиме зброю. І я справді я нічого не знаю про пакети озброєнь, але я знаю одне.
<clears throat> I know nothing about really packages of I know one thing. China
Китай допомагає Росії, не допомагає Україні і не е, е, зацікавлений
helps, doesn't help, and not interested in, in our victory and in
у нашій перемозі і в е, поразці Росії.
my mind.
На мою думку.
And it's not only my, I mean, my mind, I,
І це, це не лише моя думка. Я думаю, що здебільшого країни, які
mostly understand what's going on.
розуміють, що відбувається у стосунках Китаю, Сполучених Штатів, Росії, там, Європи, я думаю, що вони розуміють е, такі ж самі речі.
Understand the same things. They are not interested.
Я думаю, що вони не зацікавлені так, е, що, е, що Європа має бути сильною, а вони не зацікавлені в єдності між Сполученими Штатами та Європою, і вони не зацікавлені у слабкій, слабкій Росії.
Europe has to be strong. They are not interested in unity. Interested weak. That's why I think that
Ось чому я думаю, що вони допомагають Росії. Дякую.
Thank you, dear colleagues. Unfortunately, we have to go.
Дякую дуже, шановні колеги. На жаль, нам треба йти, і захід завершено.
The, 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 the event is over. Thank you.
Дякую вам.
work on it. We work on it.
Ми працюємо над цим.
Thank you so much.
Ми працюємо над цим. Дуже вам дякую. До побачення.